Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Перш ніж перейти до постатей уже в новій епосі, в часи Речі Посполитої, сьогодні поговоримо про життя прекрасної половини людства в часи інкорпорації Руси України до Литви та Польщі. Яким було становище жінки, її права, можливості, за якими законами, звичаями і традиціями вона жила, а також що любила і до чого мала особливі пристрасті. Спробуємо розібратися сьогодні у Жісторе. А перш ніж ми розпочнемо нашу розповідь, нагадую підписуватися на канал, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок. Ця історична епоха, як і попередня, пройшла під егідою патріархальності. Ніхто, власне, і не сумнівався. Світ був ще дуже і дуже чоловічим, але на відміну від давньоруського періоду, деякі прогресивні зміни почали все ж частішати. Литовсько-польська доба визначила високий статус жінки. У неї вже була активна громадянська позиція. Вона мала право висловлювати власну думку, не боячись осуду, вільно з'являтись у товаристві, долучатись до сфер, які раніше були суто чоловічими. Наприклад, засновувати школи, монастирі, притулки, входити до церковних братств, служити у війську, самій собі обрати нареченого та самостійно розпоряджатися власним майном. Проте вся ця прогресивність чітко стримувалася. Адже в чоловічому світі потрібно було жити за чоловічими законами. Дівчина нібито і могла вийти заміж з власної волі і обрати кандидатуру на свій смак, проте лише зі згоди батьків. Ну, добре, що вже не тільки батька чи родичів-опікунів, якщо та була сиротою. Інакше вона позбавлялась приданого чи спадкового майна, якщо родина була шляхетна. Існувала і можливість як піднятися суспільною драбиною, так і впасти. Коли дівчина з аристократичної сім'ї закохувалась і раптом виходила заміж за простолюдина, вона образно падала вниз. Її чоловік не ставав шляхтичем. Але якщо обраницею шляхтича ставала дівчина простого походження, вона підіймалась вгору і приєднувалась до знатного роду свого чоловіка. Виходячи заміж, жінка не мусила брати прізвище чоловіка. Могла, але не обов'язково. Нерідко дівчата підписувались своїм дівочим прізвищем.
Жінка володіла одноосібно власним приданим, адже після того, як вона приходила в дім чоловіка, воно не переставало бути саме її власністю. Тому важливо було, виходячи заміж, отримати згоду батьків, щоб зберегти придане, яке, власне, було матеріальною базою жінки. Така ж ситуація була і з маєтком. Жінка мала право сама розпоряджатися своєю нерухомістю. Вона могла сама купувати і продавати свою власність. Не було поняття спільно нажитого майна, як спільної власності. Спільним воно вважалося лише тоді, коли подружжя внесли рівнозначну суму у купівлю тих чи інших цінностей. Звичайно, це були актуальні питання серед шляхти, проте у міщанській сім'ї жінка теж розпоряджалась маєтком. Перелюб. Тепер він не вважався прийнятним і карався. Уже не так, як у Древній Русі, треба було розбиратися, наскільки все серйозно, і взагалі чоловік частенько уникав покарання. В литовсько-польську добу все було серйозніше і суворіше. Варто зазначити, що проституція теж каралась на тому ж рівні. Кримінальне право також шанобливо відносилось до жінки. Адже за побиття чи вбивство штрафні виплати були удвічі більші, ніж за чоловіка. Жіноче тіло дуже поважали, адже воно було більш цінним, тому що давало життя і продовжувало рід. Наші українські жінки, русинки взагалі відзначалися у цю добу особливою енергійністю і сміливістю. Адже нерідко разом зі своїми чоловіками вступали у активні протистояння. Вони вміли володіти зброєю, їздили верхи, багато хто мав хорошу фізичну підготовку. Жінки могли ходити з чоловіками в розвідку та в походи. Таких представниць дуже поважали і дозволяли їм більше, ніж іншим жінкам. Українські жінки цієї доби були активними бізнес-леді, вони вдало займалися підприємницькою діяльністю. Звичайно, такі можливості мали перш за все шляхтянки, які володіли великими статками і майном. Фактично мали хороший стартовий капітал. Наприклад, Марія Гольшанська розводила породистих коней на власних кінних заводах. Жінки часто обіймали керівні посади у міських урядах. У 1576 році війцівною міста Луцька була Богдана Яловича Малиновська, яка любила поконфліктувати з міською громадою і посперечатись з чоловічою її частиною. Ще одна луцька княгиня Катерина Скорупинська, каштелянова міста, була вдовою і главою своєї родини. Ставила підпис разом з підписами високошляхетних чоловіків і державних діячів.
На Київщині жінки могли обіймати посади міських старост. Роль вдови була особливою. Якщо жінка не виходила заміж вдруге, то могла офіційно стати головою родини замість чоловіка, як це зробила луцька княгиня Скоропинська. Освіта залишалась привілегією забезпечених родин. Дівчата отримували домашнє навчання, їх традиційно вчили бути хорошими господинями і дружинами та часом урізноманітнювали їхні знання відвідуванням шкіл при монастирях. Інколи вчителі запрошували додому, але таку освіту донькам могли дати дуже багаті батьки. Мода. Одяг наших пращурок ще зберігав ті форми і фасони, що й у давньоруський період. Шляхта верхівка радо сприймала модні віяння, а селяни, дуже консервативний прошарок суспільства, древньоруський стиль в своєму одязі зберігали довше. Для заможних верств населення було дуже важливим показати своє матеріальне і соціальне становище. І в одязі вони могли це зробити за допомогою вибору тканини. Монгольська навала пошкодила торгівельні зв'язки з північним Причорномор'ям, Арабським Сходом, Візантією, тому тепер орієнтувалися на Західну Європу. Елітними тканинами звідти вважалися дамаск, шовк з малюнком, який постачався з Італії. І, власне, техніка такого візерунку потрапила в Європу з Ісламського Сходу та Візантії. А Венеція, що мала постійні контакти з Константинополем, запозичила її, і, відповідно, вже в такому вигляді ця тканина потрапила на наші терени. Взагалі, модниці русинки тієї доби схилялися до італійської моди. Пам'ятаємо з попередніх випусків, що королева Бона теж привезла з Італії різних модних штучок. Велику увагу приділяють кольорам, фурнітурі. З'являється нововведення в застібках, гачках, гудзиках. Жіночий костюм взагалі був композицією комплексною, багатошаровою, включав в себе багато різних елементів. Ці компоненти доповнювали один одного і часто хоча б якась частина була видимою. Так би мовити, визирала одна з-під одної. І створювався ефект поверховості. Силует складався з таких собі шарів чи сходинок. А ті частини, які можна було розгледіти, демонстрували багатство наряду і його вишуканий декор, тобто весь сенс в деталях. Саме вони, які були ледь помітними, акцентували увагу на розкоші, витонченості і унікальності цього ансамблю. Отже, елементи костюму. Перш за все, натільна сорочка, сукня, верхній одяг і головний убір. Така композиція була притаманна гардеробу заможньої жінки. Основа – звичайно, натільна сорочка, пошита із домотканного льону, тунікоподібний вільний крій. Часто оздоблена вишивкою, низ сорочки, горловина, краї рукавів. Вишивка – це окреме мистецтво тих часів. Цим рукоділлям займались і професійно, і любительськи.
Дуже поширеним вишивання було серед знаті. З розвитком видавництва книг поширювалися різноманітні орнаменти і варіанти вишивки. Це було дуже популярним трендом. На спідню сорочку одягалась сукня. Тут уже, як ми згадували, шляхта прискіпливо обирала тканину. Модним був фасон облягаючого верху і широкого довгого вільного низу, зібраного у складки. Рукава тісно облягають руки з зібраними манжетами. Часто демонструвалися вишиті манжети натільної сорочки. Це на тему тих сходинок, що доповнювали одна одну в образі. Ззаду сукня теж була зібрана. Для того, щоб плаття довше прослужило і не так зношувалось, робили підкладки з дешевого матеріалу. Таким чином, коштовна тканина самої сукні зберігалась довше. Нерідко для економії сукню шили з декількох частин і намагалися нічого при цьому не викинути. Верхній одяг, що одягали на сукню, теж був дуже красивим, довгим, вільного крою, трохи приталений, щось між сучасним пальто і халатом. Рукава прямі, з великими просторими вирізами для рук. Виріз починався десь вище ліктя. Зимові варіанти прикрашались хутром на комірній частині. Головний убір – обов'язковий елемент образу заміжньої жінки. Росинки використовували намітку – довгий шматок тканини з тонкого льону, приблизно 4 метри довжиною і близько 50 см в ширину. Намітка щільно покривала голову, а зав'язування пишних частин, схожих на банти чи хвости, означало високий статус жінки. Волосся при цьому під низом ховалося у чепчик чи сіточку. За італійським стилем сіточка і вважалася повноцінним головним убором. Панчохи – це ще одна важлива деталь жіночого гардеробу. Першим прототипом панчіх були обмотки з шерсти, які жінки намотували на ноги до колін в холодну пору. Згодом почали шити панчохи, скроєні по нозі, підв'язуючи їх поясками. Вони складались з двох елементів – жорсткої шкарпетки та халяви. І теж були цупкі і шерстяні. Взуття теж важливий елемент. Воно було м'яким і твердим. Для модниць, звичайно, потрібно було взуття тверде, адже м'яке – це постоли, а тверде – це вже інший рівень. Туфлі, чоботи зразку жорсткого взуття – це колешви, шиті вверх і підошви. Але з'єднані вони дуже майстерно, а підошва взагалі потаємним швом. Взуття прикрашалось вишивкою та різними оздобами. Фасони і шляхетні вбрання були доступні не кожній, та й серед різних верств населення була своя мода. В українських селянок свої тренди. Нижня сорочка, звісно, присутня у всіх. Було широке застосування поясного одягу. Обгортка, плахта, запаска – обов'язковий одяг, який носили поверх спідньої сорочки. Найпершим видом обгортки був шматок переважно шерстяної тканини, 1 метр в ширину. Нею обгортали тіло поверх нижньої сорочки і нижче пояса. Колір переважно чорний або червоний. Згодом значного поширення набула плахта, нешита поясна частина з вовняної тканини, найбільш популярна в центральній і східній частинах України.
Дуже поширеними були пояси, адже вищезгадані елементи одягу потрібно красиво підв'язувати. Для підперезування застосовували ткані пояси 3-5 см завширшки або вузькі шкіряні пояски з мідними бляшками. Верхній одяг був у формі кожухів прямого крою. Серед заможних верств населення хутряні шуби з сукном, інколи навіть шовком, по крою теж не приталені, просторі. Також у жінок був короткий верхній одяг, безрукавний кептар і рукавний сардак, переважно в західних гірських регіонах. Ще одним дуже популярним елементом була запаска, найпростіша форма фартуха. Її одягали спереду або спереду і ззаду. У цей період розвивається ювелірна справа. Популярністю користуються золотарі, тогочасні майстри-ювеліри. В українських містах, таких як Львів, Луцьк, Галич, Київ, Кам'янець-Подільський, це ремесло налічувало багато майстрів. Золото і срібло – основні метали для виготовлення жіночих прикрас. Застосовують і дорогоцінні камені – смарагди, сапфіри. В ті часи зберігали природність камінчиків зі всіма недосконалостями, довільна форма, нерівномірне забарвлення і так далі. Їх завозили переважно з Константинополя, і ювеліри, удосконалюючи свою майстерність, враховуючи той факт, що оздоблення дорогоцінним камінням почало набирати популярності, почали налагоджувати тісні контакти з візантійськими майстрами, які їх навчили різним ювелірним тонкостям в роботі. Згодом освоюється огранення діамантів, які витісняють інші камені у прикрасах. А прикраси були дуже різними і надзвичайно красивими. Діадеми, намиста, масивні ланцюжки, шпильки-аграфи, якими пришпилювали пір'я до головних уборів, запонки, підвіски, браслети. Прикраси доповнювали структуру і крій жіночого вбрання. Михайло Грушевський у своїх працях розповідає, що в ці часи на наших теренах стають популярними прикраси із бурштину. Його почали завозити до нас на початку 15 століття. Звичайно, важливим релігійно і популярним водночас було і носіння хрестиків різної форми. Зокрема, жінкам подобалось носити хрестик, вплетений в намисто. І, звісно, можливість так гарно себе прикрашати з дорогоцінними металами і каменями була далеко не у кожної. Такі розкоші доступні для шляхтянок чи заможних міщанок. Переважно вони могли дозволити собі красуватись такими прикрасами. Серед інших верств населення, наприклад, серед селянок, найпопулярнішою оздобою було намисто. Виготовляли його з каміння, скла, воно мало круглу циліндричну форму. Прикрашали і головні убори стрічками, китицями, пір'ям. Зачіски. Мода в перукарському мистецтві теж була чітко розділена, як і, власне, усе життя жінки тієї історичної доби. Селянка не одягала на своє волосся сіточку на італійський манер, а шляхтянка не намотувала намітку з довгими красивими хвостами.
У кожного були свої модні тенденції, які і пасували до одягу, котрий вибирали собі тогочасні наші дами. Єдине було спільним – це популярність головного убору. Якщо ми подивимось портрети Барбари Радзивіл, Бони Сфорци, її дочок та інших шляхтянок, побачимо, що всюди присутній красивий чи скромний, пишний чи стриманий, але незмінний головний убір. Акуратна зачіска теж часом видніється, але вона не є домінантною у цьому образі. Молоді дівчата пишались своїм волоссям. Ми бачимо на прикладі молодої королеви Ядвіги. Вона носила його розпущеним, збирала в зачіски, заплітала коси з діадемами і квітами. Серед молодих незаміжніх селянок і міщанок красиве волосся – найважливіша прикраса. Його ретельно розчесували і заплітали в коси. Чим довша коса, тим більше дівчина нею пишалась. Повсякденна зачіска дівчини-українки – волосся розчесане на рівний проділ, гладенько зачесане та заплетене у дві коси. Ці коси могли як віночок укладатися навколо голови, і у святкові дні одна коса прикрасена стрічками. Дівчата експериментували з різними видами зачісок за допомогою кіс. Зав'язували на маківці, робили коло з кіс, робили плетіння за різними техніками, прикрашали коси гребінцями, стрічками і, звичайно, вінком. Вінок – це особливе мистецтво, яким володіли наші пращурки. Вишукане його плели з маку, волошок, ромашок, навіть з пір'я птахів. Для весільних вінків використовували барвінок, символ вічного кохання. У весільному обряді віночок виконував роль фати, символ невинності. Медицина теж розвивалася. При народженні дітей все частіше запрошували лікаря, проте повитухи були дуже затребуваними і будуть ще дуже довгий час. Паралельно з лікарською справою живе і альтернативна медицина, або в народі просто чаклунство. Українські жінки були яскравими представницями цієї діяльності і часто досить успішними, варто зазначити. Ця тема дуже цікава і заслуговує окремого випуску, але можна сказати зараз про те, що ця активність не каралась суворо, як, наприклад, страждали від своїх знань жінки в ті часи в Європі. Часи взагалі змінювались, і з їх плином змінювався потрохи статус жінки. Вона малими кроками звільнялась від важкого патріархального тиску. Більшість дружин були надійними товаришами своїм чоловікам, а ті, в свою чергу, нічого не робили, не порадившись з дружиною. Ідеал жінки цієї епохи описав зворушливими словами Станіслав Радзивіл. «Вона мені милим товаришем, а не слугою була».
Повільно, але впевнено жінка давала про себе знати як самостійна особистість і заявлятиме далі в наступні історичні епохи. Вже в наступному випуску ми відкриємо сторінку нової доби, яку наша історія плавно переходить після створення держави Речі Посполитої. Ця епоха подарувала нам багато цікавих жіночих постатей, видатні діячки, меценатки, шляхтянки, королеви та сильні, харизматичні, яскраві кохані жінки наших гетьманів. Адже це також надзвичайно важливий наш період, часи Козаччини і Запорозької Січі. Побачимось у наступному випуску Жісторе. І не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.